Розділ перший. Хто такі токсичні люди і чому вони забирають нашу енергію? Чи траплялося тобі після розмови з кимось відчувати спустошення, наче хтось забрав твою енергію? Можливо, ти навіть не помітив, як слова іншої людини залишили слід у твоїй голові, змусили сумніватися, роздратували або відчутно пригальмували твій настрій. Це і є зустріч із токсичною людиною. Вони можуть бути всюди – на роботі, вдома, серед друзів або навіть у найближчому оточенні. Іноді ми помічаємо їх одразу, а іноді лише через кілька годин чи днів, коли розуміємо, що відчуваємо себе виснаженими. Стоїцизм допомагає зрозуміти найголовніше. Ми не можемо змінити поведінку інших, але можемо повністю контролювати власну реакцію. Саме тут криється справжня сила. Ти не зможеш змусити когось змінитися, але можеш змінити своє сприйняття і навчитися залишатися спокійним навіть у найскладніших ситуаціях. У цьому відео я покажу тобі, як стоїки пропонували реагувати на тих, хто отруює твій простір, і як зробити так, щоб токсичність інших не руйнувала твоє життя. Ми пройдемо шлях від розуміння через стратегії та внутрішні практики до справжнього спокою і гідності. І в кінці ти почуєш головний висновок, який здатен назавжди змінити твоє ставлення до токсичних людей. Щоб пройти цей шлях максимально ефективно, залишайся зі мною до самого кінця, бо розуміння стоїцизму відкривається поступово, крок за кроком, і тільки весь шлях разом допоможе тобі отримати справжню цінність. І якщо тобі цікаво зростати внутрішньо та отримувати більше практичних уроків для життя, підписуйся на цей канал «Стимулус». Став вподобайку, якщо тобі близька тема внутрішньої сили, і поділися цим відео з друзями, вони теж можуть знайти тут ключ до власного спокою. Розділ другий. Токсична людина як дзеркало. Що їхня поведінка говорить про них самих? Уяви собі, що ти зустрічаєш людину, яка постійно критикує, принижує або знецінює все, що ти робиш. Можливо, після такого спілкування хочеться просто закритися, втекти, відчути себе слабким. Але стоїки мали інший підхід. Вони казали, що поведінка інших – це не про тебе, а про них самих. Токсична людина – це дзеркало, яке показує її страхи, внутрішню порожнечу, невпевненість і тривоги. Замість того, щоб зосереджуватися на образі, можна спостерігати, що ця людина намагається показати світу. І ти побачиш не загрозу для себе, а урок для власного росту. Кожна критика, кожен провокативний коментар – це нагадування, ким ми не хочемо бути, що ми не хочемо переносити у своє життя.
Токсичність може пробуджувати в нас гнів, бажання відповісти, відчути себе вправі поставити на місце. Але тут є прихована сила. Якщо ми не втягнемося в гру, якщо побачимо ситуацію як урок, а не напад, ми залишаємо контроль за собою. Стоїки порівнювали це з вправою для духу. Чим сильніший твій внутрішній центр, тим менше чужі слова здатні порушити твою рівновагу. І навіть коли ти відчуваєш роздратування, варто поставити собі питання, що я можу взяти від цієї ситуації для себе? Можливо, це урок терпіння, спокою або гідності. Кожна така зустріч стає тренуванням для душі, і з часом ти помічаєш, що стаєш сильнішим. А щоб отримати повну силу цього уроку, залишайся зі мною. Ми ще дізнаємося, як правильно встановлювати дистанцію та межі, щоб токсичні люди не могли впливати на твій внутрішній світ. Розділ третій. Як тримати дистанцію від токсичних людей і зберігати внутрішній спокій. Уяви, колега постійно критикує твої рішення, родич не може зупинитися у своїх претензіях, а друг час від часу кидає пасивну агресію. Фізично втекти не завжди можливо, але стоїки відкрили секрет. Внутрішня дистанція – це твоя сила, твоя особиста фортеця, куди чужі слова не мають доступу. Ми часто плутаємо дистанцію з відчуженістю або байдужістю. Насправді це не відмова від спілкування, а навичка зберігати спокій. Стоїк уявляє себе як центр спокою посеред хаосу. Зовнішні бурі можуть бушувати, але внутрішній світ залишається непорушним. Як це виглядає на практиці? Коли токсична людина намагається втягнути тебе в конфлікт, ти можеш не відповідати на провокації миттєво, свідомо обирати слова, не дозволяючи емоціям керувати тобою, уявляти, що негативне не твій власний простір, а просто енергія, яка проходить поруч. Це тренування терпіння і самоконтролю. Кожен раз, коли ти зберігаєш спокій, ти не лише захищаєш себе, а й зміцнюєш внутрішню свободу. І саме ця внутрішня дистанція дозволяє тобі залишатися собою, навіть коли навколо хаос і отрута. А щоб повністю зрозуміти, як використовувати мовчання і стриманість як щит, залишайся зі мною до наступного розділу. Там ми дізнаємося, чому саме сила мовчання може стати твоєю найпотужнішою зброєю проти токсичності.
Розділ четвертий. Сила мовчання. Як стоїки радили відповідати на провокації. Уяви, тебе провокують, чекають твоєї реакції, хочуть бачити гнів, роздратування, сльози. Звична людина могла б відповісти тим же, вплутатися у сварку, втратити спокій. Але стоїки відкрили секрет. Мовчання – це сила, справжня зброя, яка не дозволяє іншому керувати твоїм внутрішнім станом. Коли ти не відповідаєш агресією на агресію, ти залишаєш контроль за собою. Твої емоції твої, і їх не може вкрасти ніхто. Мовчання не означає слабкість, воно прояв мудрості. Замість того, щоб витрачати енергію на сварку, ти зберігаєш її для свого внутрішнього спокою і розвитку. Приклади з життя. Колега, який постійно критикує твої ідеї, чекає на твою реакцію. Ти можеш відповісти виважено або просто промовчати, показавши, що чужі провокації не торкаються твоєї гідності. Родич, який намагається втягнути тебе в конфлікт під час сімейної зустрічі, отримує лише твоє спокійне присутнє «я». Твоя тиша стає найгучнішим сигналом, що ти не піддаєшся маніпуляції. Мовчання – це не утеча від ситуації, а свідомий вибір, прояв внутрішньої свободи. Це як тримати ключ до своєї фортеці і не віддавати його нікому. Кожен раз, коли ти зберігаєш спокій, ти тренуєш свій характер і зміцнюєш здатність бути господарем власних емоцій. І ось інтрига. Наступний розділ покаже, як ці межі, ключ до внутрішньої фортеці, допомагають тобі не тільки мовчати, а й активно захищати себе. Залишайся, бо далі ти дізнаєшся, як стоїцизм допомагає не просто переживати токсичність, а перетворювати її на тренування душі. Розділ п'ятий. Особисті межі. Як захистити себе від токсичного оточення. Стоїцизм вчить нас. Ти маєш право захищати свій простір. Це право сказати «ні», коли тебе намагаються втягнути у сварку, критикувати або маніпулювати твоїми почуттями. Це право залишати людей поза своїм життям, якщо вони руйнують твою рівновагу. Уяви, ти прийшов додому після важкого дня, а хтось починає висловлювати негатив. Ти можеш вибрати реагувати і втрачати енергію, або встановити межу, залишивши негатив за дверима своєї внутрішньої фортеці. Стоїки називали це свідомим вибором свого простору. Межі – це не стіни, які ізолюють від світу, це двері, які ти сам відкриваєш лише тим, хто поважає твою гідність і не забирає твою енергію. Кожен раз, коли ти визначаєш межі, ти тренуєш себе, як атлет тренує тіло, зміцнюєш внутрішню силу і стійкість.
Приклади з життя. Колега, який постійно намагається втягнути тебе в суперечки – межа. Обираєш спокій, не відповідаєш на провокації, але робиш свою роботу якісно. Друзі чи знайомі, які знецінюють твої цінності – межа. Менше часу на спілкування, більше часу на власний розвиток і важливі стосунки. І ось секрет. Коли ти вмієш встановлювати межі, ти не просто захищаєш себе, ти перетворюєш токсичність на тренування характеру. Твоє життя стає контрольованим, твої емоції твої. А щоб зрозуміти, як саме використовувати токсичність як тренування та перетворювати виклики на силу, залишайся зі мною в наступному розділі. Там ти дізнаєшся, як кожна зустріч з важкою людиною може зробити тебе сильнішим і спокійнішим. Розділ шостий. Токсичні люди як тренування характеру. Стоїчний підхід. Кожна зустріч із важкою людиною може стати вправою для душі. Стоїки вірили, труднощі – це не кара, а тренування, яке робить нас сильнішими. Кожна токсична ситуація – це ніби гантелі для характеру. Чим важче вантаж, тим міцніше ти стаєш. Уяви, що хтось постійно критикує твої дії. Замість того, щоб реагувати емоційно, ти тренуєш терпіння. Кожне промовчане слово, кожен спокійний подих – це маленька перемога над своїми імпульсами. Ще приклади. Критика на роботі. Ти можеш злитися, відповідати або використати ситуацію як урок, зрозуміти, що тебе дійсно турбує, і спокійно діяти. Друзі або знайомі, які знецінюють твої досягнення. Замість образи ти сприймаєш їх як дзеркало, що в їхніх словах говорить про них, а не про тебе. Це тренує твою емоційну стійкість. Ще приклади. Критика на роботі. Ти можеш злитися, відповідати або використати ситуацію як урок, зрозуміти, що тебе дійсно турбує, і спокійно діяти. Друзі або знайомі, які знецінюють твої досягнення. Замість образи ти сприймаєш їх як дзеркало, що в їхніх словах говорить про них, а не про тебе. Це тренує твою емоційну стійкість. Стоїки називали це перетворенням негативу на ресурс. Токсичність стає тренажером для терпіння, самоконтролю та внутрішньої свободи. Кожен раз, коли ти проходиш через подібні ситуації свідомо, ти стаєш володарем своєї енергії, а не жертвою чужого токсичного впливу. Дізнайся, як твоє коло спілкування формує характер і чому вибір людей поруч визначає, ким ти станеш. Наступний розділ покаже, як оточення може підсилювати або руйнувати твою внутрішню силу.
Розділ сьомий. З ким ти проводиш час, таким і стаєш. Як коло спілкування формує твою особистість. Стоїки казали: «Скажи, з ким ти спілкуєшся, і я скажу, ким ти станеш». Наше оточення не просто впливає на нас, воно формує наш характер, наші звички і навіть наше ставлення до життя. Уяви, ти постійно знаходишся серед людей, які критикують, знецінюють або розпалюють конфлікти. Вони повільно, але невідворотно забруднюють твій світогляд. Ти починаєш сприймати їхню токсичність як норму. І навіть не помічаєш, як чужі страхи та негатив стають твоїми. З іншого боку, якщо ти обираєш оточення мудрих, добрих і спокійних людей, ти підживлюєш свою внутрішню силу. Навколо тебе формується простір, де поважають твої межі, де підтримують твої цінності і де ти можеш зростати. Стоїки називали це свідомим вибором свого середовища. Практичні кроки. Перевір своє коло спілкування. Хто реально надихає, а хто забирає енергію. Вчися встановлювати межі навіть у дружніх відносинах. Ти можеш підтримувати контакт, але не дозволяти впливати на твої емоції. Шукай приклади для наслідування. Людей, які втілюють спокій, мудрість і стійкість. І маленький секрет. Твоя внутрішня сила зростає не лише через протистояння токсичності, а й через правильне оточення. Твоє коло спілкування – це не випадковість, це інструмент формування характеру. А тепер інтрига для наступного розділу. У світі є різні люди і не всі зміняться. Як приймати реальність і не впускати чужу отруту в себе? Дізнаєшся у наступному розділі. Цей розділ навчить мудрості, яка дозволяє зберегти спокій у будь-яких обставинах. Розділ восьмий. Прийняття реальності. Чому світ завжди буде мати токсичних людей? Стоїки вчили, світ не завжди справедливий і не всі люди будуть добрими. Іноді ми зустрічаємо тих, хто обирає шлях отруйних слів, маніпуляцій або злоби. І це нормально, це їхній вибір. Прийняття реальності не означає байдужість. Це не про те, щоб терпіти зло або погоджуватися з токсичністю. Це про те, щоб не переносити чужу отруту у власну душу. Стоїцизм допомагає відокремити те, що ми можемо контролювати – наші думки, реакції, рішення, від того, що поза нашим впливом поведінки інших людей, їхніх емоцій і вчинків. Уяви, що хтось постійно критикує тебе. Ти можеш злитися, засмучуватися, намагатися виправдати себе. А можеш визнати реальність такою, яка вона є, і залишатися спокійним. Твоя енергія зберігається, твоя внутрішня свобода не порушена.
Практичні кроки для прийняття. Спостерігай за реакціями, чи дійсно вони впливають на твоє самопочуття, чи це лише твоя емоційна реакція. Вчися відпускати. Мова йде не про людей, яких ти любиш, а про токсичні впливи, які не потрібні для твого зростання. Усвідомлюй, ти не можеш змінити інших, але можеш зберегти свій спокій і гідність. Розділ дев'ятий. Стоїчна відповідь. Як залишатися спокійним і гідним поруч із токсичними людьми? У світі, де токсичність навколо нас, справжня сила стоїцизму проявляється у вмінні залишатися людиною. Навіть коли поруч отрута, ти можеш залишатися спокійним, гідним і внутрішньо вільним. Стоїки казали, не те, що відбувається зовні, формує тебе, а твоя реакція на це. Коли хтось намагається втягнути тебе в конфлікт або принизити, ти можеш вибрати мовчання, залишаючи свою гідність недоторканою, вибрати спокій, не дозволяючи чужій токсичності керувати твоїм настроєм, вибрати мудрість, перетворюючи випробування на урок і тренування для свого характеру. Уяви, колега на роботі знову намагається тебе провокувати. Ти відчуваєш, що хочеш відповісти різко, але замість цього глибоко вдихаєш і залишаєш ситуацію без реакції. Через хвилину роздратування минуло, а твоя внутрішня сила лише зросла. Це і є стоїчна відповідь – керувати собою, а не дозволяти керувати собою іншому. Практичні принципи стоїчної відповіді. Спокій – твій фундамент. Ніхто не може відібрати його без твоєї згоди. Гідність – твоя невидима броня, не відповідай агресією на агресію. Внутрішня свобода – твоя найбільша перемога. Світ може бути несправедливим, але твоє ставлення завжди під твоїм контролем. І ще один момент. Справжня сила проявляється не у відплаті, а у контролі над собою. Кожна токсична зустріч – це шанс тренувати терпіння, стійкість і мудрість. Ти стаєш сильнішим не через боротьбу з іншими, а через перемогу над собою. У наступному фінальному розділі ми підсумуємо всі уроки і відкриємо просту формулу, як жити спокійно, гідно та вільно, навіть серед токсичних людей. Це останній ключовий момент, який об'єднає всі знання і дозволить тобі застосовувати це у житті щодня. Розділ десятий. Як стоїцизм допомагає подолати вплив токсичних людей назавжди.
Перш ніж перейти до головних висновків, хочу звернутися саме до тебе. Якщо тобі близькі ці принципи стоїцизму і ти хочеш продовжувати отримувати такі історії та практичні поради, підпишись на цей канал «Стимулус», постав вподобайку цьому відео і поділися ним із друзями. Кожна підписка, вподобайка і поширення допомагають розвитку каналу. Вони дозволяють мені створювати більше корисного контенту і доносити ці ідеї до тих, кому вони справді потрібні і можуть допомогти. Я щиро вдячний за будь-яку твою підтримку. Також напиши в коментарях, яку стратегію ти обираєш, щоб залишатися спокійним поруч із токсичними людьми. Твої відповіді не лише надихають інших, а й допомагають нам робити контент більш корисним і практичним. Ми пройшли весь шлях від розуміння, що таке токсичні люди, до того, як стоїцизм допомагає нам зберігати спокій, гідність і внутрішню свободу. І зараз настав час підсумувати головне. Стоїцизм не змінить інших людей, але він дає тобі найпотужніший інструмент – контроль над власною реакцією. Кожна токсична зустріч – це нагода тренувати терпіння, силу духу та мудрість. Коли будуєш внутрішні межі, дистанціюєшся від негативу, обираєш правильне коло спілкування, ти створюєш свою внутрішню фортецю, де чужа токсичність не має влади. Спокій, гідність і свобода – це твій вибір, а не те, що залежить від інших. Кожна ситуація, кожна зустріч може стати уроком, якщо дивитися на неї очима стоїка. Це і є простий, але надзвичайно сильний ключ до внутрішнього балансу. І запам'ятай, головний висновок цього відео ти не зрозумієш, якщо пропустиш деталі. Усе найцінніше приховане у кожному кроці цього шляху. Використовуй ці принципи щодня, і ти побачиш, як токсичність перестає керувати твоїм життям, а ти стаєш по-справжньому вільним.